Вітаю з введенням у храм Пресвятої Богородиці. Нехай цей світлий день буде сповнений добра, радісних звісток і удачі. Бажаю, щоб кожен день Богородиця вас оберігала і посилала вам своє благословення. Живіть у гармонії, бережіть себе і своїх близьких, і нехай ваше серце переповнює любов. Вітаю, дорогі глядачі! Ви на каналі Сімейні Традиції. 21 листопада за новим церковним календарем віряни відзначають введення в храм Пресвятої Богородиці. Введення в храм Пресвятої Богородиці входить до числа дюжини найважливіших для християн свят. Вони ще називаються двонадесятними. Цей урочистий день у народі називається Третя Пречиста і відзначається ще з перших століть християнства, хоча тільки в IX столітті він набув широкої популярності. Важливо розуміти, що цей день присвячений Богородиці в ті часи, коли вона була ще маленькою дівчинкою. Тому на службу часто беруть із собою дітей або ведуть їх на першу сповідь. У народному календарі це одне із свят, яке символізує прихід зими. І ціллю святкування було не лише вшанування Діви Марії, а й бажання накликати на свою родину багатство та добробут на весь наступний рік. Неодмінно зранку віряни відвідують церкву, читають жіночі змови і моляться за важкохворих дітей. Для цього потрібно подати у храмі записку на сорокоуст про здоров'я та записку на молебень про хвору дитину. І поставити перед іконою вступ до храму Пресвятої Владичиці нашої Богородиці та Приснодіви Марії свічку. З молебню потрібно взяти святу воду і напувати нею дитину, і обов'язково читати молитву Божої Матері за хворих дітей. Дуже важливо, хто цього дня першим увійде до хати, оскільки, відповідно до народних вірувань, перший полазник приносить у дім свою енергетику на щастя або нещастя. Отже, якщо перший полазник молодий, здоровий та ще й грошовитий чоловік, найкраща ознака – це віщує здоров'я та добробут усій родині. Відповідно, якщо перший полазник хворий дідусь, то значить, що родину чекають хвороби і нестатки протягом наступного року. Найгіршою вважається ситуація, коли першим полазником стає літня жінка, та ще й недоброї вдачі. Саме тому старі люди цього дня старалися сидіти вдома, до чужої домівки не заходити, негараздів не віщувати. У народі ж ця дата вважалася початком зими, адже приблизно в цей час наставали холоди. З нагоди третьої пречистої проводили ярмарки, влаштовували посиденьки та гуляння. З приходом зими на селі, як правило, вже всі господарські роботи завершені. Люди починають готуватися до зимового циклу свят. Відчувається наближення традиційного часу зимових розваг.
Часу таємничого ворожіння, вгадування майбутнього долі, що найбільшою мірою, звичайно, цікавить молодих незаміжніх дівчат. А поки що молодь допомагає старшим. На сході України подекуди зберігається звичай святити воду в ніч перед введенням. Тому значна частина традицій і прикмет були пов'язані з висвяченням води. Воду слід набрати там, де сходяться воєдино три джерела, освятити полум'ям, а потім використовувати від хвороб, намовляння чи для любовних приворотів. Існує й така дівоча традиція: щоранку треба вмиватися снігом і після цього витирати обличчя тканиною червоного кольору. Тоді буде гарний колір обличчя. Вважається, що до введення можна лопатою копати землю, а після введення і до самого Благовіщення у жодному разі не можна. Земля має відпочити, на наступне літо сили набратись, тож не можна після введення терти коноплі, оскільки таким чином можна накликати на себе зневагу від людей, а на поля бурю. До бурі на полях, за народним уявленням, може призвести й прання білизни пранником від введення до 9-го четверга від Різдва Христова. Категорично забороняється цього дня і шити, бо Господь відпускає на землю душі праведних, аби вони могли побачити, увидіти своє тіло. Є й вірування, яке походить від культу вшанування померлих предків та сягає до християнських часів. Свято називають не введенням, а виведенням, тому що у цей день душа нібито може вийти і поглянути на своє тіло зі сторони. Що ж до харчування, у святковий день вже почався Пилипівський піст, тож страви були скромними. Але дозволялось певне ослаблення правил, вживання рибних продуктів, рослинної олії та невеликої кількості церковного вина, щоб наступний рік пройшов вдало. Взимку ніхто з родини не хворів, треба було привітати прихід зими, а саме братів Морозів. Та робити це повинен був обов'язково головний чоловік у домі. Заборона на борг. Давати в борг на введення категорично заборонялося. Давня традиція говорить, що дане в цей день незаслужено, не за роботу, не від чистого серця, а заради вигоди ніколи не повернеться назад. Ця заборона поширювалась в тому числі і на предмети вжитку, продукти. Дарувати, не чекаючи плати у відповідь, втім, не заборонялося. Зважаючи на важливість свята та його духовний зміст, існують певні обмеження і заборони, які віруючі повинні дотримуватися. Не можна робити важку роботу, в день свята не слід виконувати фізичну працю, щоб зберегти спокій і благословення цього дня. Не можна шити, в'язати та прати, ці види діяльності вважаються недоречними у такий святковий день.
Не можна укладати шлюби та вінчатися. Святкування повинне бути в серці, а не в гучних урочистостях. Не можна сваритися, лихословити або думати про погане. Важливо зберігати мир і спокій, бо цей день присвячений заступництву Богородиці. Не можна позичати або брати в борг, фінансові справи слід відкласти на інші дні. Оскільки свято Введення відзначається в період Різдвяного посту, не можна вживати м'ясо, яйця, молочні продукти. Проте дозволено їсти рибу та випити вина. Від цього дня селяни вже припиняли копати землю до наступного сезону. Вважалося, що вона повинна відпочити до Благовіщення. Не можна вибивати килими, ковдри, скатертини. Ворожіння. Християнські свята – джерело для охочих дізнатись про свою долю. Ворожіння у цей святковий день проводили в основному ще залишившися природних інгредієнтів. Гілочку берези відривали і опускали в склянку з водою. Ставили склянку з гілочкою за іконами Богородиці. Якщо гілочка до різдвяної ночі розпускалася, це означало, що людина обдарована долею, і його чекає велике щастя. Якщо ж вода в склянці стихла і пліснявіла, це говорить про те, що прийдешній рік принесе велике нещастя, до якого варто підготуватися, щоб зустріти гідно. У колах людей головною традицією досі залишається виправлення своєї долі. Введення в храм Пресвятої Богородиці – час, коли кожен, приклавши зусилля і зробивши певні ритуали та обрядові дійства, може виправити свою долю, прибрати з неї життєві перешкоди, привернути щастя. Обряд на позбавлення від нещасливої долі роду. Не завжди ті чи інші біди і невдачі є покаранням, даними людині за його діяння. Нерідкі випадки, коли виною всьому помилки предків, вчинені дуже давно, і які наклали свій відбиток на нинішнє покоління сім'ї. Ритуал спрямований на позбавлення від негативної родової карми. Часто заважає спокійно жити. Негативна родова карма може проявлятись у неможливості народити дитину, якщо мати або бабуся часто робила аборт, а також якщо в родині були дітовбивці, ті, з чиєї вини вмирали діти, нехай і ненароджені. Неможливість побудувати особисте життя, особливо якщо в роду були ті, хто вів чужих чоловіків, здійснював привороти, остуди. Це може заважати як просто вийти заміж, так і вийти заміж вдало, не за п'яницю, не з великої любові, а з розрахунку. Ранньої смертності. Це стосується сімей, в яких були снайпери, які вбивали багато невинних людей. Терористи вчиняли масове вбивство. Якщо ж в родині є багато тих, хто помер раніше 30 років, це привід серйозно задуматись про очищення карми роду.
Невдачах, як і в особистому житті, так і у фінансових справах. Актуальна для тих, у чиєму роди були любителі забрати чуже, жити за рахунок інших людей, аферисти та шахраї. Чим ближче по родовій лінії знаходиться така людина, тим сильніший вплив його родової карми. Хвороба. Спадкові хвороби не завжди носять генетичний характер. Ряд хвороб може переходити з негативною кармою роду – алкоголізм, наркоманія, ракові захворювання. Для проведення ритуальної практики потрібно підготувати церковну свічку. Фамільна річ належала хоча б двом представникам роду. Якщо такої немає, то підійде будь-яка річ предка померлого самим останнім. Ручка або маркер, білий чистий листок паперу, щільний, можна використовувати картон. Час доби може бути будь-яким, але найбільш сильним у цей день з енергетики стає час з 17:00 по 23:00. Якщо за вікном ще світло, то слід зашторити вікна, покласти свічку на підлогу, запалити її і опуститися перед нею на коліна. Перед собою покласти чистий аркуш паперу, на нього фамільну річ, покласти руки на груди, злегка нахилитись і промовити такі слова. Можна читати з аркушу. Матір Божа долю свою раніше не віддала. На користь людей живе, всім допомагає. Допоможи і мені позбутися від родових печаток, що долю запечатали. Жив був мій батько, жила й мати, і їх рідні жили, діди та баби, тітки та дядьки, до сьомого коліна. Були в роду моєму і грішні, ті, хто зло чинив, зі своєї вини людей губив. Тільки я праведно живу, людей не гублю, кожного люблю. По совісті та по честі живу. Я за заповідями та не в гріху. Звільни ж мене, Богоматір, від карми тих, кого уготовано за долю було страждати, щоб зійшла з мене печать гріхів чужих. Доля повернулася, життя хорошою стороною обернулось. Так буде, так трапиться, так станеться, амінь. Після цього прибрати фамільну річ, на аркуші паперу написати великими літерами слово «позбавлення». Після взяти свічку і накапати воском від неї на слово, повністю закривши кожну літеру воску. Представляти при цьому, як відбувається запечатування всього поганого і ставиться печатка на позбавлення від карми роду, зняти яку вже буде не можна і доля не повернеться. Надалі з цієї причини в погану сторону. Після дати свічці повністю догоріти. Листок паперу потрібно скласти так, щоб не пошкодився віск, і заховати будь-яке затишне місце до Різдва. На Різдво спалити листок, щоб закріпити дію ритуалу. Фамільну річ потрібно віддати комусь із представників роду або віднести на могилу померлого предка і залишити там. Як змінити свою долю в кращу сторону? Якщо здається, що все в житті погано, саме із-за лихої долі, можна провести дуже простий, але дієвий обряд.
Він допоможе нормалізувати долю, прибере багато бід з життя і замість них притягне позитивні моменти. Для проведення обряду знадобиться клубочок білих ниток. Ввечері, як тільки зайде сонце, вимкнути все світло в кімнаті, відкрити штори, щоб впустити трохи світла з вулиці, взяти в руки клубок білих ниток, розпустити його повністю. Треба сидіти і замотувати його назад, при цьому говорячи такі замовні слова. Обов'язково вивчити їх на пам'ять. О, Пресвята Діва, Цариця Небес, Матір Сина Божого, не залиш мене на долі, не дай душі на розправу. Як же ти, хай буде доля моя без тяжких випробувань. Що мені не під силу, то з моєї долі відкинь, що мені не года, то заміни на щастя. Даруй мені долю щасливу, милостиво прошу тебе, твоєю силою так станеться амінь. Змову потрібно читати весь той час, поки клубок не буде замотаний назад. Робити це потрібно обережно, щоб не допустити вузлів, нерівностей. Цю практику можна проводити тривалий час, головне не швидкість виконання, а акуратність. Якщо клубок буде замотаний, а змова ще не дочитана до кінця, не можна обривати його на півслові, інакше сила обряду не почне діяти. Змова має бути за будь-яких обставин дочитана до самого кінця. Клубок ниток потрібно щільно обв'язати, щоб не допустити його розмотування надалі. Клубок буде щільно пов'язаний з долею, буде фізично її проявом у світі людей. Його потрібно буде сховати в затишне місце, там, де ніхто його не знайде, по можливості нікому не давати його в руки і не розповідати про його існування. Коригування у долі відбуватимуться вже на наступний день. Свої іменини 21 листопада відзначають Прокіп, Ярополк, Адам, Абрам, Олександр, Марія, Ада та Адріана. Колір одягу впливає на самопочуття, настрій, навіть на успіх. Для 21 листопада сприятливі кольори жовтий, золотистий та чорний. Далі числа 44, 45, 10, 40, 60, 63, 85. Сприятливий час з 8:00 до 10:46. А на цьому у мене сьогодні все. А вас, дорогі глядачі, я б хотіла побажати вам миру, щастя, подякувати за увагу та побажати благополуччя в домі, дорогі глядачі мого каналу. До зустрічі в нових відео!